п'ятдесят шістдесят томагавків цілком достатньо, щоб зупинити, е, обрушити весь експорт нафти Російської Федерації через Балтію та Чорне море. Або, наприклад, організувати блекаут. Блекаут в європейській частині Росії. Є сім точок а, чутливих в російській енергосистемі. За умови а, масованої атаки на ці всі сім точок, їх можна вирубити. І вони прекрасно розуміють, що від томагавків у них немає відповіді. Іран показав, там, де стояли П П О виробництва Made in Russia, вони не справилися з томагавками. Це якраз і показує, що цю загрозу Росія сприймає дуже і дуже серйозно. Саме тому Путін почав дзвонити. Коли е, Трамп починає Мілею розказувати, може, вам потрібні томагавки, це просто в жартівливій формі сигнал того, що томагавки стали доступними.